Українська народна казка "Лисичка-сестричка". Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить, біжить та й біжить. От настала ніч. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайнесенько та й каже.
Добрий вечір, люди добрі.
Дай Боже здоров'ячка.
Пустіть переночувати.
Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти.
Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Хазяїн і каже.
Добре, ночуй.
А де ж я свою курочку подіну?
Пусти її під піч.
От вона так і зробила, а вночі нишком устала, курочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала і каже.
Ой, де ж це моя курочка?
А під піччю?
Я дивилась, там нема.
Сіла та й плаче.
Тільки то було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку.
Нема що робити, треба давати.
Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла їй на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже.
Добрий вечір, люди добрі.
А ті їй відповідають.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Пустіть переночувати.
Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти.
Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Ну, добре, ночуй.
А де ж я свою качечку подіну?
Пусти її в хлів між гуси.
От вона так і зробила, а сама вночі нишечком устала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала та й каже.
А де ж моя качечка?
Глянули в хлів, нема, каже їй хазяїн.
Мабуть, гусей випускали та відпустили і її.
А лисичка плаче.
Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку.
Нема що робити, треба давати.
Взяла вона гусочку в мішок та й пішла. Іде та йде, аж знову вечір настав. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже.
Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати.
Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти.
Дарма, я під лавкою зігнусь, хвостиком обгорнуся та й переночую.
А люди їй кажуть.
Ну, добре, ночуй.
А де ж я свою гусочку подіну?
Пусти в хлів до ягнят.
От вона так і зробила, а сама вночі нишечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала і тоді каже.
А де ж моя гусочка?
Подивились нема, от вона й каже хазяїнові.
Де я не бувала, такої пригоди не знала, щоб у мене що вкрадено.
Хазяїн їй каже.
То, може, ягнята затоптали її?
А лисичка?
То вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня.
Нічого робити, віддали. Узяла лисичка мішок та ягня та й пішла. Іде та йде, застає її знову ніч. От вона побачила хатку, стала проситися на ніч.
Пустіть, люди добрі, переночувати.
Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти.
Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Добре, ночуй.
А де ж я своє ягня подіну?
Пусти в загороду.
От вона так і зробила, а вночі нишечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала та й питає.
А де ж моє ягня?
Далі сіла та й давай плакати та примовляти.
Де я не бувала, такої пригоди не знала, що одне було добро, та й те вкрадено.
Хазяїн їй каже.
Ото невістка гнала воли, то, може, і відпустила?
От вона й каже йому.
Ну, як собі хоч, хазяїне, а віддай мені невістку.
Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки зав'язала невістку в мішок. От іще вона не вийшла та якось там на часинку відійшла із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок собакою, та й понесла.
Несе та й ще приказує.
За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку.
Та як струсне тим мішком, а собака тим часом.
Гав!
А лисиця
А капосна невістко, пособачилась? Ану гляну на тебе, яка ти є.
сіла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, собака звідти як вискочить, вона навтіки, собака за нею та далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла лисичка до нори, заховалась. Сидить вона в норі, а собака над норою не може влізти. А лисичка й давай питатися ушей.
Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?
Те ми, лисичка-сестричка, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав.
Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю.
Тоді вона до очей промовляє.
Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?
Те ми, лисичко-сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав.
Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю.
Потім вона промовляє до ніг.
Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?
Те ми, лисичко-сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав.
О, спасибі ж вам, мої ніженьки, я вам куплю червоненькі черевички зі срібними підківками. А що ти, хвостище помелище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало?
А хвіст розсердився на те, що лисичка до нього так неласкаво заговорила, та й каже.
Те я думав, гадав, поміж ногами плутавсь, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв.
Розсердилась лисичка на хвоста та й вистромила його з нори.
На тобі, хортище собачище, хвоста відкуси, поки біле.
А хорт як ухопився, так увесь і відкусив. От тоді лисичка пішла між зайці, а зайці ще тоді хвостатими були. Побачили вони, що лисиця куца, давай з нею сміятися. Вона їм і каже.
Дарма що без хвоста, але я вмію хоровода скакати.
Як?
Як?
Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то й ви навчитесь.
Ну, пов'язуй.
Ну, пов'язуй.
Позв'язувала їм хвости, а сама забігла на шпиль та звідтіля як гукне.
Тікай, бо йде вовчище.
Зайці як сунуть в усі сторони, так хвости й пообривали. Після того, як посходилися докупи зайці, бачать усі без хвостів. Почали вони змовлятися, щоб як-небудь віддячити лисиці. А вона підслухала, бачить, що лихо, та мерщій з того лісу. Більше про неї і не чули. Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska,
Наталія Малишкіна.
Марк Малишкін.
Маргарита Малишкіна.
Бажаємо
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 цікавого
гарного прослуховування
цікавого прослуховування
прослуховування казки!
казки.
казки.